Я чекаю на друзів, але у них квартири немає, у нас там друзі жили.
Коли це, ну, вибух був, ну, я проїжджала саме ну, напроти цього будинку.
На щастя,
Цеглина пробила скло і салони, просто чудом не пробила голову.
що дітей не було на задньому сидінні, тому що лежить отакий булижник.
Я сильно испугалась и побежала вперед. У мене там знайомий жив в цьому домі. Ну, ничего не могу узнать. Звонок не отвечает.
Суспільне мовлення.
Мы дальше не пойдем.